Хочу вам показати і розказати жувачки. Ось дивіться, купив я такі сигарети, типа, бачите? Ось все. Ну, це не сигарети, це жувачки. Купив я їх три упаковка, не знаю, скільки штук тут, може десять, може написано, не знаю. Ось такі сигарети. Помните, раніше були такі сигарети? Ось все. Моє покоління точно вспомнить, це модно було, зараз покуримо їх. А ну. Бачите, пішов даже типа там тальк чи як воно, пищева така штука, пішов. Приятний такий димок. Будемо жувати. Це производство, подивився, Калів, м, литовське, Литва. Раніше такі за границею привозили. Калів теж були, пам'ятаю, ми поїхали в Ватутіно, рядом городок, купляли їх такі сигарети. Називались вони м, Калів, да. п'ятнадцять копійок одна штучка. Ну, перший раз я жвачки попробував. Це в мене друг жив напроти, він старший ро- на років п'ять. Вовка його звати. Він зараз в Москві. Кликуха в нього була Перець. У нього старший брат жив в Москві. Він вийшов замуж за. Женився. Женився за одну дівчину, а її батьки були в посольстві Франції працювали. Тобто состоятельна така сім'я. І, значить, він м, передав старший брат сюди, ми на почту ходили, помню. І там упаковка багато сигарет. І він мене тоді, не сигарет, а жувачок, він мене тоді угощав. Це перві такі сигарети круті різні, там і, і квадратики були, і такі, типу, курить сигарети, і другі якісь. Коротше, це були, це було круто. Я не пам'ятаю, які це які года були. Ну, десь на сімдесяті, вісімдесяті, отак. Потім ще сусіди приїхали, вони їздили в Нігерію, були там врачами, стоматологами, їх відправили в советское время. Помню, поїхали вони в Нігерію, приїхали сюди, ну, купили Волгу, їм розрішили, ну, дешево вони купили, по ціні Волгу. Це ж вони там робили, там зарплата в них йшла, і тут е, в Совєтському Союзі йшла. І це вони приїхали, теж привезли там різні смаколики. А їхня дитина була з бабушкою, тут рядом ж- жили через дорогу. Він через дорогу за, за нами, Мовчан фамілія. Її звали Таня. Її звали Таня. Мене Вітя, вона на год старша. І вони позвали дітей і угощали. Це були жвачки одуренні теж, я пам'ятаю, там такі нігерійські були, така пластинка, футбол. Футболісти грають, відкриваєш, вони такі красного цвета, вкусні теж. Це, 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 це жвачки, це, це ще ті жвачки настоящі. Круті. Пізніше, це в дев'яності года появилися ці жвачки Лове, ну це фігня вже, це не дефіцит, це бери купляй. А раніше це були, це були жвачки, так жвачки. Ну і хто пам'ятає ці сигарети, це теж круто. Так що, такий обзор про жвачки. А ви розкажіть про свої жвачки, де ви перший раз попробували, коли і які. Все, пока, друзі.